Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. І я вам прочитаю казку. А про кого або про що вона, я пропоную вам спочатку відгадати загадки. Тож слухайте. Чи то миша, чи то ні, щоки чимось напхані, поза щоки зерна так напихає звір. Хом'як. Так, наступна загадка. Наче срібні зірочки, білосніжні квіточки, із зимової хмаринки до землі летять сніжинки. Так. Сьогодні я вам пропоную послухати казку, яку написала Ольга Зубер, і називається вона «Як хом'ячок сніжинки рахував». Тож слухайте уважно. Якось сидів хом'ячок біля своєї нірки та й мріяв, спостерігаючи за сніговою хмаринкою, що пливла над лісом. Аж раптом вгорі закружляла сніжинка і вмостилася йому прямісінько на носа. Ой, аж чхнув хом'ячок. Ти хто? Сніжинка, відповіла крихітка. Я й не чув раніше про таке звірятко, поворушив носиком товстунчик. Це те саме, що й метелик? Питає. Ха-ха-ха, звісно, ні. Я крапелька замерзлої води. Ой, лишенько, то ти замерзла? Стрибай до мене в нірку, зігрієшся. Ні-ні, усміхнулася сніжинка. Я гріюся, коли мені холодно. А я гріюся, коли мені тепло, чмихнув хом'ячок. Хочеш, розкажу таємницю? Спитала сніжинка й пересіла йому на вушко. А вже ж, підстрибнув малий. Ми з приятельками влаштовуємо снігопад. А що таке снігопад? Це коли море сніжинок рясно падають з неба на землю. Нас буде так багато, що й не порахувати. Та ну, почухав носа малюк. Побачиш, відповіла вона і злетіла вгору.
Хом'ячок підняв голівку й побачив сріблясті блискітки, що вальсували поміж ялинок. Все навкруг стало біле-біле. Пухнастик зачаровано кліпав оченятами. Раптом йому на носик знову присіла сніжинка. Вона була ще та красуня, шестикутна, схожа на зірку з пухнастими промінчиками. То як? Скільки нас? Запитала вона й посміхнулася. Хом'ячок стрепенувся. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ой, пушинки, я заплутався, зупиніться, хочу вас порахувати. А ми хочемо веселитися, запищали сніжинки. Нумо, пузанчику, потанцюй з нами. Підлетіли вони, закружляли його у хороводі. Пустунчик охоче поринув у веселу круговерть. Зачули лісові звірята, як хом'ячок сміється, та й нумо й собі разом з ним забавлятися. Аж віхолу здійняли. Ох, і добряче ж вони стомилися після таких веселощів. Тому незабаром вже й всі відпочивали. Сніжинки на ялиночках, пеньочках, а хто й просто на лісовій стежинці. А звірята тишком-нишком порозбігалися по нірках. У своїй копанці солодко сопів хом'ячок, намагаючись уві сні порахувати сніжинки. Вам сподобалася казочка? А про кого вона? Про хом'ячка та сніжинки. А хто сів на носик хом'ячкові? Сніжинка. А яку таємницю вона йому розкрила? Вони з подружками люблять влаштовувати снігопад. А що намагався зробити хом'ячок із сніжинками? Порахувати їх. А чи вийшло воно в нього? Ні, бо їх було дуже-дуже багато. А що зробили сніжинки, коли хом'ячок запропонував їм зупинитися? Вони закружляли з ним у танку. А хто почув їх веселощі? Лісові звірята, які теж приєдналися до їх веселощів. От і я вам сьогодні пропоную повеселитися, як лісові звірята.
Молодці! Але я вам пропоную розповісти цю казочку своїм рідним та друзям. А допоможе нам цьому мнемотаблиця. Якось сидів хом'ячок біля своєї нірки та й спостерігав за сніговою хмаринкою. Аж раптом йому на носик сіла сніжинка. «Ой, ти хто?» – спитав хом'ячок. «Сніжинка». Я й не чув про таке звірятко. Ха-ха, я не звірятко, я крапелька замерзлої води. Ой, лишенько, то ти замерзла? Тож стрибай до мене в нірку, зігрієшся. Ні-ні, я гріюся, коли мені холодно. А я гріюся, коли мені тепло, відповів хом'ячок. А хочеш, розкажу таємницю? Спитала сніжинка. А вже ж! Ми з приятельками влаштовуємо снігопад. А що це таке? Спитав хом'ячок. Це коли море сніжинок падають з неба на землю. І нас так багато, що й не порахувати. Та ну! От побачиш, відповіла сніжинка. І з неба почало падати дуже-дуже багато сніжинок, і хом'ячок намагався їх порахувати, але в нього нічого не вийшло. Хом'ячок запропонував сніжинкам зупинитися, щоб їх порахувати, але сніжинки закружляли з ним у танку. Почули ці веселощі лісові звірята і теж приєдналися до них. І вони веселилися дуже довго, поки не втомилися. Тому незабаром уже всі полягали спочивати. Сніжинки на ялиночках, пеньочках, на стежках, а звірята по своїх нірках. І у своїй копанці спав хом'ячок, який намагався порахувати сніжинки у вісні.
Сподіваюсь, у вас все вийде. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!